Машини до 5 тисяч в ORION AUTO, Дніпро, лівий берег. Погнали. Перший варіант. Nissan Leaf 12-го року, батарея 24 кВт. Був 5300, зараз ціну знижено 4800. Шкода Superb, 7 рік, 2,5 дизель. Був 4700, ціну знижено, на автоматі, до речі, 4600. Ось такий ще є варіантик. Це у нас мінівен Volkswagen Touran 3-го року, 1,9. Він у нас на дизелі, 3999. Ось взагалі автомобіль за 2600 в гарному стані, Daewoo Nexia 11-го року, 1,6 на бензині, на газу, 2600. Приїжджайте, дивіться, забирайте. Ще Kia Cerato, 2 літра бензин 8-го року, 4800. Також приїжджайте на тест-драйв. Далі Lacetti 7-го року, 1,6 бензин, ціна на нього буде 3700. І закриваю наш список улюблений Aveo 7-го року, 1,5 бензин, 2999. А в лізинг взагалі 500 доларів поклали і поїхали. Всіх чекаємо на тест-драйв, у нас багато нових надходжень кожен день. Переходьте в Телеграм, переходьте на сайт, дивіться, обирайте. Всіх чекаємо в ORION AUTO.